Встановити або модернізувати вентиляційну систему. З початком навчального року в закладах освіти та дитсадках виникли проблеми з повітрям в укриттях. Батьки почали писати в соцмережах та ділитися своїми враженнями від короткочасного перебування в укритті. Ці повідомлення жителі Южного писали в місцеву групу. Максим Самойлов показує нам скрини з особистої переписки. Тому він відправив листи до міської ради із проханням провести позапланову перевірку укриттів та вжити заходи.
Головна мета цього звернення полягала в тому, щоб ці перевірки, які проходили раніше, щоб вони проходили в форматі, коли там дійсно тривога відбувається, щоб реалії були ті, що, наприклад, сьогодні було три тривоги. Це було міги, це було, вночі була тривога. Ідіть туди, коли там душно, коли там жарко, щоб ви відчули те, що відчувають діти. Діти втрачають свідомість, це, це недобре. До листа звернення заяви я підкріпив, ми скоректували там близько, я, я не знаю, в скромному форматі ми додали десь, десь біля п'ятнадцяти-двадцяти, але загалом, якщо взяти усі повідомлення в особисті і те, що було в чатах, там, там був опрос про це, як вам дітям добре чи не добре.
Під час повітряної тривоги наша знімальна група побувала в укриттях. Ми поспілкувалися з керівниками закладів. В деяких укриттях взагалі відсутня вентиляційна система або не справляється зі своїми функціями.
Одна єдина проблема, яка в нас є, і зараз вона рішається, це вентиляційна система і додаткова система освітлення. Якщо не буде світла, не дай Бог, щоб в нас постійно було, було світло. Оці акумулятори, які зараз в нас встановлені, вони можуть тримати ще світло на протязі трьох годин. В нашому підвалі одне єдине вікно, але ж згідно вимог, це вікно повинно бути закрите з мішками з піском. Ми це зробили для безпеки дітей. Була депутатська комісія в нашому дошкільному закладі, депутати побачили нашу проблему. Керівництво нашого міста звернуло увагу на те, що проблема є, і ми зараз її вирішуємо. Написані всі листи, віддані ці листи у фонд комунального майна до опрацювання, а далі будемо чекати, що це все буде в реальності.
Це вже, на жаль, третя тривога, і батьки, дуже багато дітей вже забрали додому, тому що дуже важко дітям займатися в такий час. Звичайно, є проблема, як і в кожній школі. На жаль, ця проблема не тільки в нашій школі, у всіх школах міста Южного. Але після того, як це питання піднімалося в соцмережі, були звернення батьків, то адміністрація нашої школи приймала в себе наших депутатів міської ради. Вони приходили до нас, дивилися вентиляцію. Ми, вони нам порекомендували написати лист до управління капітального будівництва Наша школа, адміністрація написала такого листа, і вони сказали, що будуть розглядати, як вирішити цю проблему. Так. Вентиляція є, є, але, на жаль, на таку кількість дітей і на таке приміщення вона занадто слабенька.
Вона не справляється.
Вона не справляється. Так, якщо тут повністю заповнена сто відсотків школа, то, на жаль, душно.
Через погану вентиляцію часто батьки приймають рішення забирати своїх дітей з укриттів. Так сталося і під час роботи нашої знімальної групи.
В цьому укритті відмінні умови для сауни. Я хотів би запросити депутатів міської ради, щоб вони прийшли і тут просто побули одну годинку. Діти сидять, душно, хтось може бути захворівший. Це порушення епідправил і норм. Я дуже хочу їх тут побачити, щоб вони просто побули тут разом з дітьми. Це вже неоднократно повторюється, це не один випадок і далі краще не буде. Зробити систему вентилювання, принуд витяжку, принуд натягування повітря, це можливо все.
Потрогала дитину, вона волога. <laughs> Ось, тому, мабуть, так, я чула про все це, але я вперше його в цьому році забила, забираю, тому що вже третя тривога подряд. І, ну, я бачу, що немає сенсу залишати дитину, в неї ще два уроки залишилося. Там є вентиляція, але вона недостатньо потужна просто. В усіх укриттях вони робили вентиляцію, але вона не дуже, ну, мабуть, ніхто не розраховував, що буде ще в нас, у, наприклад, у вересні та у жовтні ще жарко. Ну, це і, ну, так само і весною. Але весною це питання не підіймали, тільки зараз, у вересні. І вентиляція не вирішить це питання на самому. Ну.
А як ви вважаєте, що в такому випадку треба зробити, щоб якось дітям було комфортно?
Це треба е, ставити кондиціювання приміщення, вентиляція і та кондиціювання. Це не питання в вентиляції.
За коментарем ми звернулися до начальниці управління освіти. Олена Баранецька зазначила, що після скарг була проведена перевірка укриттів.
Тільки ми почали навчальний рік, вже другого вересня, з самого ранку, у нас була дуже велика така затяжна повітряна тривога, і прийшлося дітям довгий час перебувати в укриттях. І зрозуміло, коли на вулиці плюс сорок, то зрозуміло, що коли в будь-яке приміщення, ну, збереться така велика кількість людей, то, ну, виникають деякі питання. Але щодо звернень, ми, звичайно, ще раз пройшли по сховищах, ще раз продивилися самостійно і під час повітряних тривог, і без повітряних тривог. У нас було виїзне засідання соціальної комісії депутатської постійної, теж продивилися всі сховища абсолютно, ми не оминули жодного. Першочергово ми говоримо про Вентиляційні засоби, а саме рекуператори свіжого повітря для сховищ дитячих садків три, чотири і п'ять, тому що там вони не були встановлені. Ці сховища ми робили, ну, можна сказати, поспіхом у двадцять другому році для того, щоб розпочати навчальний процес хоч якось. Що стосується шкіл, у школах також проведені обстеження вентиляційних систем. У третій школі вже завершується виготовлення проектної документації і експертиза. Ми думаємо, що десь за тиждень-два ми вийдемо вже на фінальну частину і зможе УКС оголошувати торги з цього питання. По другій школі вирішено було робити проект. Також ми будемо просити управління капітального будівництва саме на цю сесію подати документи щодо проєктування цього, цієї вентиляції для сховища. Там вентиляція в другій школі є, але знову ж таки вона не справляється з великою кількістю людей. По першій школі також ситуація нормальна, тому що тут вже проведено, проведено обстеження е- цієї вентиляційної системи, прочищені фільтра і все ніби в порядку. Четверта школа, також там закладені кошти ще в липні цього року, виділені кошти, але тут потрібно зазначити, що кошти виділені на поточний ремонт приміщення, яке належить саме четвертій школі. Балансоутримувач його четверта школа, тому саме четверта школа, ліцей номер чотири, проводило торги, тобто проводило закупівлю, і саме вони будуть підписувати договір на виконання цього поточного ремонту.
Розглянути питання вентиляції в закладах мають на найближчій сесії.